Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається "Як зайчик веселку шукав".
Жив собі зайчик. Він дуже мріяв побачити веселку. Ох, вона така гарна, але де її знайти? Думав він, мандруючи галявиною. Вирішив зайчик попросити допомоги у друзів. Спочатку він прибіг до синього струмка. Струмочку, струмочку, чи знаєш ти, де ховається веселка? Запитав зайчик. Струмочок посміхнувся. Я тобі дам свій синій колір, але шукай далі. Зайчик пострибав до зеленого лісу. Лісе, ти такий зелений, густий. Чи бачив ти, де ховається веселка? Запитав зайчик. А ліс зашелестів. Я подарую тобі зелений колір, але й ти іди до поля. На жовтому полі зайчик побачив золоті колоски. Поле, ти таке жовте і сонячне. Чи знаєш ти, де живе веселка? Запитав він. Поле засяяло. Візьми мій жовтий колір, і ми разом знайдемо її. Ось із-за хмаринки визирнуло сонце і розкрилася червона квітка. Вона дала зайчику частину свого кольору. Блакитна фіалочка теж не залишилася осторонь, вона теж поділилася. Руденькі грибочки теж захотіли допомогти зайчику. А фіолетовий метелик змахнув крильцями і засипав зайчика чарівними іскорками. Усі кольори злетіли в небо. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Вони з'єдналися в дугу, і над галявиною засяяла чарівна веселка. Яка краса! Радісно вигукнув зайчик. Це тому, що ми разом, відповіли друзі. Відтоді зайчик знає, кожен колір важливий, а разом вони створюють справжнє диво.
Малята, пам'ятайте, у дружбі справжня сила. Поруч з другом і мрії збуваються. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!